Привіт, Настю, як справи? Давно не бачилися.
Привіт, Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тиху воду мене запровадить.
Е, дівчата, а що ви робите?
Господь, ми несемо свій хрест заради Тебе кожен день.
Так, але хрестом не закінчується, ним тільки все починається.
Ти початок і кінець, альфа та омега, це все про тебе, Ісусе.
Так, але я хочу, щоб ви були щирими зі мною.
Мій Господь, ти мій кожний подих, і без тебе я не живу.
Так, це добре, коли ви мені вклоняєтесь.
Так, вклоняюсь тобі.
Але мені іноді здається, що ви робите це на показ.
Ісусе, пробач мені, будь ласка. Так, ти маєш рацію, я роблю це на показ, та прикидаюсь, вибач мені.
Гаразд, я пробачаю це тобі.
О, дякую тобі, Ісусе, за твою благодать і милість. Спасибі тобі.
Так, але я хочу, щоб ви зі мною спілкувалися, як з другом.
Хвала, Алілуя!
Дівчата, ви можете нормально зі мною розмовляти?
Ти святий Господь, це ніякий не жарт.
Ні, я маю на увазі, що ви робите, дівчата?
Ісусе, ми живемо для Тебе, як завжди.
Не живіть для мене, живіть в мені.
Будь ласка, поговоріть.
Ти співаєш, ти будеш наспівувати. Прямо сейчас.
Отак ми бачили свої ролі, да?
Сейчас, секунду. Настя, поговориш.
Планується? Ну, все тоді.
Миша,
Я ні, я не знаю, в мене немає програми.
Я тебя снимаю.
Бо витворяють, конечно.
Да.
Діти, діти, куди вас діти?
Ава, ава! Так ти не розтягує. Я твої заплатив там по состоянню свому. Коли вчить Ісус, щоб ми були одне з одним. І як дружні, отак от тримались. Не вийшло, підбадьорили, стали, разом пішли. От для цього і треба команда. Якщо один падає, ми піднімаємось і йдемо. От і все.